Півтонни риби лише за 3 місяці. Такий незаконний улов вилучили у браконьєрів під час рибоохоронних рейдів працівники рибнадзору та правоохоронці. Фахівці називають 2013 рік досить рибним, але кажуть, і браконьєрство набирає все більшого розмаху. В хід ідуть сітки, електровудки, кімлі, ятері. А це знищує рибні запаси в регіоні, чим наносить довкіллю непоправної шкоди.
Нерестова заборона на Сумщині тривала з 1 квітня по 29 червня. Спеціалісти рибоохорони говорять, за цей час провели близько 80 спільних рейдів та мають свій улов порушників.
Було викрито біля 340 правопорушень рибальства, затримано 285 правопорушників, вилучено знаряд лову кількості до 500 одиниць, значить, вилучено риби більше ніж півтони.
Під час незаконної риболовлі використовують і незаконні засоби, а це шкода довкіллю.
Було затримано 4 електровудки, за допомогою яких була знищена риба. Значить, як приклад приведу, що на річці Сулі був затриманий правопорушник, який здійснював свою правопорушення за допомогою електроструму та наніс збитки на суму більше 24 тисяч гривень.
Всі факти незаконного вилову риби правоохоронці задокументували і правопорушники зобов'язані сплатити суттєві штрафи. І хоча період нересту закінчений, спільна рибоохоронна робота на водоймах регіону продовжується.